Всім привіт! Ось такий ще один екземпляр на ремонт прийшов, прийшов до мене з ес ем те Теофіполь. Теофіполь. Коротше, двісті сороковий Штіль ем ес двісті сорок. Це подоба двісті шістдесятого, але, але трішки, трішки старіший і трішки менш потужний. Е, в такому стані з оригінальним бензошлангом. Так, по, по маркуванню тут все затерто, все за, замальовано. Єдине, що є серійний номер. Дана бензопила ще зроблена в Німеччині. Коротше, по серійному пробив з дві тисячі четвертого року вона. Каже клієнт, що вона не заводиться і взагалі подивитися, що їй бракує. Що їй бракує. Ну тут, чесно вам скажу, запах не передати, але це запах дуже-дуже-дуже неякісної і несвіжої не бензини. Не, невідомо, невідомо чого. <clears throat> Коротше так, пробую завести і подивлюсь, що по ній. Коротше, пила не заводиться в ніяку. Один раз биркне, і це з самого початку, перший раз, коли я тільки потягнув за стартер і все. Вирішив я її трошки підрозібрати, щоб подивитись, що за пила і чим вона взагалі живе. Значить так. Карбюратор зразу китайський, невідомої фірми, невідомого року. Коротше, шланг, шланг бензиновий дійсно, ну, такий дубовий дуже сильно. Треба міняти оцей імпульсний шланг. З посадки своєї він виліз. Ну як виліз, він був такий. Хто його звідси витягнув, мені невідомо. Поршень цілесенький, новесенький. Тільки треба дізнатись, що, що з цією пилою робили. Ну, до речі, кільця поршневі видно, що працювали, тому що по краях вже посвітліли. З заводу були чорні. Можливо, тут і поршнева ціла мінялась. Коротше, коротше, отак. Тут дроти на заглушування бензопили не вклали в місце. Вони мають стояти ось тут.
Були прижаті кришкою. Кришка туго заходила. Коротше, на, на, на косяка по закручуванні. Карбюратор розібраний. І при розбиранні карбюратора я замітив, що в карбюраторі бензину взагалі немає. Сухісінький повністю. Поліз дивитись до бензошлангу і зрозумів, чому бензошланг був новий в пакеті, примотаний до ручки. Я почав витягувати бензиновий шланг, він тримався, тримався до одного моменту, поки не зробилось отаке. До речі, фільтр паливний теж не оригінальний, зато колір хороший. Шланг я вже поставив, фільтр поставив, збираю карбюратор, ставлю і знову пробую, чи вона дається. А вона запрацювала. Е, коротше, зібрав я це все. Значить, тут шланги, шланги, оці провода на заглушку вложив в те місце, де вони мають лежати. По е, патрубку імпульсного каналу, по шлангу імпульсного каналу е, треба буде його замінити, тому що там на ньому вже тріщини замітні на резині. Але вона заводиться. Вона заводиться. Зараз я вам покажу. Подача масла є, тут проблем з маслом немає. Зараз заведу, покажу і буду потім дзвонити до клієнта, що, що робити. Чи лишати в такому стані перевіряти, чи лізти глибше шукати. Перевіряти на вакуум і, і дивитись в загальному, більш конкретніше по ній. Так, дзвонив я до клієнта, значить, історія така. Бензопилу клієнт ремонтував сам. Колов двигун, міняв підшипники, міняв там поршневу, карбюратор. Ну, коротше, це, це справа не моя, це вже його робота. Е, що від мене зараз потрібно? Коротше, перевірити на вакуум, чи все герметично. Зробити так, щоб вона заводилась.
Е, поміняти імпульсний патрубок, тому що цей патрубок, цей, що стояв на бензопилі, ось, беушний патрубок ставили. Мало того, що він, ну, не настільки еластичний, тим більше резина тут потріскала, так що під заміну. Е, цей я вже замінив патрубок, так? Е, зараз треба перевірити на герметичність, зробити, щоб вона заводилась, працювала. Як вона буде тримати холості, може трошки плавати, максимальні, це вже справа така. Тому що поршнева китайська, карбюратор китайський. Моя справа зробити, щоб вона заводилась. Ну і перевірити на цей. Коротше, перевіряти будемо будем наступним чином. Тут замість під карбюратор ставиться отака резинка, тому що в штілю спеціальні є для кожної моделі бензопили спеціальні втулки, які потрібно ставити сюди, закручувати. Я їх з собою не взяв, буду працювати більш універсальніше. Е, так, з сторони глушника, з сторони глушника теж такою резиною закриваємо, прикручуємо глушник, і тут, в принципі, випускне вікно закрите. Таким чином, прикрутивши карбюратор, буде закрите впускне вікно. Е, імпульсний канал карбюратор закриє сам оцим патрубком. І замість свічі вкручуємо, вкручуємо отаку свічу. Це металева свіча з скрізним отвором. І вже через неї будемо накачувати систему. Ось так воно все виглядає. Е, значить, свіча закручена, приєднана трубка. І вже до трубки під'єднуємо оцей манометр. Зараз накачуємо, обов'язково тягнемо за стартер, щоб змістився поршень. Так, півтори атмосфери накачано. Все добре. Так, тепер вакуум. Так, триста. Все нормально. Потягнути.
Так. По системі все нормально. Збираємо, заводимо, перевіряємо на оберти і все. І все. Думаю, проблем більше не буде з нею. Так, заводитись має добре, оборотів має бути тринадцять тисяч. Поставив я шину і ланцюг свій, та як в комплекті не було, обороти виставляються тільки з шиною і ланцюгом. Заводимо, перевіряємо. Відрегулював, як на диво, нормально працює та пила з китайськими карбюраторами і поршневою. Так, максималку я дав дванадцять з половиною, не став її до тринадцяти розганяти. Йдемо пробувати різати, і буде пила відправлятись до свого власника.